Вітаю, друзі! Порозглядаємо дуже цікавий пакет, те, що я буду сіяти у відкритий ґрунт уже в травні, може і в березні. Квіти можна і в березні, і в квітні сіяти. Дуже полюбляю я пастернак. Він у мене не завжди виходить в вирощуванні, але я все одно сію, не втрачаю надії. Пастернак і кореневу петрушечку. Я їх додаю в супчик, коли варю бульйони. Далі натрапила в магазині на ось таку симпатичну космею. Я бачила, дівчатка вирощують червону і помаранчеву. Дуже красиво вона виглядає. Буде і в мене для збільшення колекції. В мене вже велика колекція. Ось такі цікаві чорнобривці. Вони, напевно, будуть високі, але бачите, яка в них цікава шапка. Ой, вибачте, <laughs> така на хризантему похожі. Подивимось, як вони будуть виглядати <clears throat> в ґрунті. Так, петрушечки ще кореневої. Чорнобривці, це новий сорт з'явився, Fireball. Їх уже й нема ніде, хотіла підкупити більше. І Strawberry Blonde також цікаві. Їх тут по 10 штучок. Якщо десь зустріну в магазині, напевно, куплю собі ще. Бачила в інтернеті, що дуже красиво виглядає ось ця годеція, тому хочу спробувати і собі посіяти. Просто на грядочку перед будинком для краси. Це мені дали на подаруночок таку морквочку, не знаю. Це лозія гребінчата. Я дуже люблю, щоб вони були високорослі целозії, це наче 80 см. Побачимо. Красолька також дали в подаруночок. Я колись купувала, сіяла. На жаль, вона в мене не зійшла. Хто не знає, красолька – це їстівна квіточка, її можна прикрашати салати їсти. Ще одна така годеція махрова. Червоний люпин. Ще хочу розмножити жовтий люпин, чомусь просто забулась його купити.
Дуже хвалять Добриню цю кукурузку, ніколи її не куштувала. В цьому році посію, подивлюся. Це я збирала Фенікс в цьому році насіння, і чомусь Фенікс не дав ні одного жіночого огірка. Всі були трьохгранні. Насіння зібрала, побачимо, як воно себе покаже. Ще не знаю. Так, щось цікавеньке. Редька, бодіам, це просто супер. Минулого року я сіяла, була дуже вражена, такий не дуже великий пакет. Але я поки що і на сайт не викладала її. Побачу, можливо, викладу її там чималенько, так. Можливо, і собі залишу. Кабачки чаклун я вирощую, вони в мене добре ростуть, кущові, врожайні, наче ними задоволена. На смак кабачок як кабачок. Далі фенікси. Фенікси, багато феніксів. Взяли, бачите, ось ці ми вирощували. Мені дуже сподобались оці Фенікс 640 на консервацію. Вони тверді і всередині в них не визріває швидко насіння. Ну, на консервацію це просто топчик. Оце з них я збирала і не було ні одного жіночого огірочка. Тому побачимо, як вони дадуть якесь потомство чи ні. Ну, для запилення взяли для різновиду от такі от ще фенікси. І насіннячко від насіваночки. Це також для збільшення колекції. Африканське просо для краси. Суміш салатиків. В неї дуже гарненькі суміші. Соняшник подарувала. Бачите, такий соняшник 3-4 метри. Дуже цікаво. Ми посадимо, посіємо, побачимо, які будуть. Мальва мавританська, мальвочка ця лікарська, і її сушать і додають в суміші з чаями. Ще один салат 7 сортів. Амарант, хвостатий, зелений я брала, величезний такий, красивий. Люблю амаранти високі. Огірок, бутон лотоса.
Також у неї бачила, хвалили цей огірочок по врожайності, тому взяла собі на пробу. Це петрушечка звичайна, зелень, сорго чорне декоративне для краси. Ще одне, так, біле диво просо африканське. Цинія гіганти суміш. Ну, ви вже поняли, Наташа дуже любить величезні квіти. Так, подаруночок. Лобода їстівна, і вона червоного кольору. Дуже цікаво, обов'язково посію. Так, фізаліс великодній, це його треба в пакет березень вкинути. Фізалісів набрала дуже багато великого розміру. І целозія периста, фламінго пінк. Дуже красиві такі росточки, незвичайні. Отака от у мене купка на висів. О, ось ще така кукурузка попалася. Колись я її садила. От. Чомусь захотілося ще раз посадити. Не знаю. Вона в консервацію, їсти її теж і морозити можна, кусочками прямо нарізати. Тому купила і собі. Значить, от такий у нас пакуночок на відкритий ґрунт. Будемо сажати разом, дивитися, як воно буде виростати, і як воно все буде виглядати і плодоносити. Всім гарного дня і дякую всім за перегляди.